Вітаю, шановні друзі! Сьогодні в нас десяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Виноградник Котовського Руслана, Вінницька область, село Березівка. Хотів би показати на сьогодні стан такої гібридної форми, як Зоренька. Зараз будемо її одягати у всі точки. Тут я вже одну гронку одягнув, бо пташечки нещадно працюють. Ось така вона на сьогодні. То в тому році вона вже мала перше плодоношення. Доволі непогано. Гронки були скромніші, а в цьому році то набагато, набагато краще. На сьогодні вона вже така більш-менш смачненька, но ще буде висіти, ще буде набирати краще смакових. Без проблем вона справляється із двома гронками. Ось тут чудово видно. Одна гронка, інша гронка, вони такі стандартні. Тут ось результат праці дроздачі горобця. Ось тут так далі також дві гронки на пагінець. Доволі, доволі непогані. Смак тут простий, гармонійний, доволі, доволі смачно, непогано. Так само і тут. О, дві гронки на пагінець. Тут гронка внизу. І так тут в краю. Також такі чудові. Га-, має такий гарний товарний вигляд, як на мене. І, можна сказати, ультраран-, о, уль-, ультраранній термін дозрівання. Там сховалася ще. Е, побачили ми на ній таку проблемку невеличку, але це цього року на багатьох формах перегинається плодоніжка. Але будемо далі спостерігати. Ну, якби вона така характерна. Але будемо дивитися, що далі буде. Тут було їх набагато більше гронок, м, але кілька, кілька перегнулися. Ну то тільки пішло йому на пользу, бо був би більший урожай. А йому трошки легше. Далі тут у нас, тут у нас старенький, чи старенька, чи старенький Преображеніє.
Ну, воно ще тільки лише менші ягідки наливає. Ну, я думаю, його представляти не потрібно, це давно працює. Так, воно у мене зміщене на одну сторону, бо там, ну, є тут гронки, кілька гронок, але воно зміщене, бо тут ось така красуня. Аркадія. Так воно йде до краю чи до кінця. Тут рядочок закінчується, там далі сусідське неугіддя. А тут ще сховався такий, записав його в улюбленці взльот. Ну, він ще наливається. Там цей на цьому пагінцеві дві чудові гронки. Зараз обійду з іншої сторони. О, а тут краще видно. Тут одна гроночка така. Тут дві гроночки на пагінцеві. Поки мені подобається. В тому році було перше плодоношення, то взагалі супер. А в цьому будемо дивитися. Ось такий зльот. Це а, ось тут ще одна є гронка. Це прищепа. Ось місце щеплення. Далі Аркадія так іде. Ну, працьовита. Нема що сказати. Тільки найкраще враження. Це Преображення. Трошки підпеклось на сонці, але то все виріжеться. Ось таке Преображення. І це Зоренька, це той самий ряд з іншої сторони. Ось так. Всім дякую за увагу. Всім добра і мира. Слава Україні! Слава З С У!